Усім привіт, друзі! Мене звати Льоня Поліщук. Вітаю вас на моєму каналі, і ми продовжуємо оцінювати заявки Євробачення дві тисячі двадцять три. На черзі у нас Хорватія, Румунія. Дуже цікавий випуск вас чекає, але спочатку, будь ласка, тисніть палець вгору, це неймовірна підтримка від вас для мене. Дякую, зробіть це прямо зараз, а ми починаємо. Хорватію цього року на Євробаченні представить гурт let three. Let three, Fight three англійською. Українською це перекладається як «Нехай три». А ось композиція має назву «Mama šč». Дуже дивна назва. Вона написана Даміром Мартінович Мрле та Зораном Продановичем. Гурт має дуже довгу історію, тому що існує вже починаючи з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Я про них вперше чую, ніколи їх не бачив раніше. Співають у стилі рок і також є дуже популярними в інших югославських республіках. Тож на майбутнє можна передбачити, що їм буде легко пройти до фіналу і навіть там посісти високе місце, тому що сусідні країни будуть підтримувати відповідно. Хорватія дебютувала на конкурсі в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, брала участь двадцять сім разів, жодних перемог. Найкраще місце – це четверте, і вони аж в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому та дев'яносто дев'ятих роках. В двадцять першому сторіччі країна неуспішний учасник. А коли з'явилися півфінали, то проходили тільки сім разів з шістнадцяти до гранд-файналу. Так, сподіваюся, що цього року вони виправлять ситуацію. Mama šč. Там був національний відбір. Що? У мене відсилка, що я там Сталіна побачив. Ще раз. Чому я дивлюсь на це і у мене в голові Московія? Що за капелюшки? Що за образи?
Мама купила трактора.
<laughs> Що це? Мама купила трактора?
Мама купила трактора. Мама купила трактора. Мама купила трактора. Трайна Нина Армагеддонона. Мама купила трактора.
Це піздець. Це знущання? Це жарт? Це серйозно вони перемогли нацвідбір? От ніби і кумедно, але водночас хочеться плакати від крінжу.
Мама купила трактора.
Це вся пісня?
Мама купила трактора. Мама купила.
О!
Твою мать! Чому це так? У нього губи з червоною помадою. <gasps> Мені лячно від побаченого.
Kupila traktora, trajna Nina, Armagedonona.
Це от щось подібне було від Молдови нещодавно, але там це було смачно і це стало хітом. А тут
Ljubila morona.
крінж року знайдений. Блядь. Що за музична епілепсія? Друзі, я... Я не можу зрозуміти, це реально я зараз дивлюсь учасника Євробачення? Що це? Мені погано. Пух! Там ще така велика арена, і це люди на повному серйозі дивляться і слухають це в Хорватії. До речі, вони перемогли з величезним відривом за думку глядачів та журі.
Ljubila morona, mama ljubila morona, trajna Nina,
У мене вже немає сил. Б. Це ядерні ракети. Мені, мені навіть здалося, що там голова Путіна на цих ракетах. Вибачте за емоції, за мат. Реально ядерні ракети. Тема війни Росії чи що? Льоня, дихай. Льоня, дихай. Що у нього написано на голові? Ні, Ніл, що? Що у нього написано на чолі? Напишіть в коментарях, хто буде перший, то ви молодець. Сезон реакції закривається на цьому. Вибачте. Зйомка завершена. Господи Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконь і неправд людей Твоїх, і не відвернися від нас гнівом своїм, але в милості та милосерді відвідай смиренних рабів Твоїх. Господи, прости, амінь. Господи, прости. Очищення. Господи, прости. Друзі, вибачте, але ну, я такий крінж не був готовий дивитися, чесно. Полетіли.
Боже, ці ракети ще й працюють. Ш. Образи, звичайно, дуже такі сміливі, трошки неадекватні, пошлі, справжня розпуста, жах. Яке браво! Люди, ви там чим думали взагалі в Хорватії? Це якесь знущання. Давайте почитаємо переклад пісні. Хоча що там перекладати? Мама купила трактор. Мама купила трактор. Мама купила трактор. Трайна Ніна. Армагеддон, бабуся, мама купила трактор. Мамо, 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 я буду грати. Я йду на війну. Вони зараз таким способом висміють війну. Типу, що ядерка від Путіна, ракети. Ну, давайте з цього поржемо. Чи що? Цей маленький психопат, злий маленький психопат, крокодил-психопат, мамо, я йду на війну. Добре, а якщо вони тут заспівали «Путін, маленький психопат, Путін, маленький психопат, Путін психопат та крокодил, мамо, я йду на війну за Україну», <laughs> то може я зрозумів би ще. А так, я думаю, що Хорватія – це більш небезпечніша заявка для України, ніж Чехія. Бо Чехія – це навпаки, на мою думку, це пісня в підтримку України. І там вже, я думаю, все вирішено. Можете подивитися мій огляд. Ну, мені неприємно. Я, як українець, який зараз знаходиться в Києві, мені на це дивитися, ну, настрій точно не підіймається. Якщо б війна вже завершилася перемогою України, то такий виступ був би ок, можливо. Хоча ці хлопці ніби і виступають проти війни та проти Путіна.
Mama kupila traktora, trajna Nina, Armagedonona.
Взагалі, за всю історію існування цього гурту вони потрапляли в безліч скандалів, навіть опинялись в поліції і потім виплатили штраф п'ятдесят євро. Найпопулярніше, що вони люблять, це виступати роздягнутими та оголеними. Чи подобається вам таке? Ну, в принципі, можливо, це такий жанр, і в їх стилі це ок, така феєрія розпусти, щоб здивувати людей. Але я таке не люблю, чесно. Вам таке до вподоби, напишіть. Також один зі своїх музичних альбомів вони випустили у вигляді диску, на якому не було навіть пісень. Просто пустий диск, пластмаса, і вони навіть продали таким чином триста примірники. Чи поважають вони таким чином свою аудиторію, я не знаю, можливо, вона вже готова до подібних вчинків. Отже, від Хорватії цього року їде шокуючий номер «Вульгарщина» з дивним текстом. Про війну, про трактори.
Mama kupila traktora, Mama kupila.
Моя особиста оцінка для Хорватії цього року – нуль. Нуль. Навіть якщо вони будуть в фіналі, на високій позиції, там наберуть сто сотні балів, мені все одно. Мені це не сподобалось, для мене це навіть образливо. Що сказали ви, мої підписники, в закритому телеграм-каналі? Так, тридцять відсотків подобається. Ну, це очікувано, що шанувальники такої творчості точно знайшлись. Отже, від мене нуль балів, від вас тридцять три. Хочете також голосувати в закритому телеграм-каналі, посилання в закріпленому коментарі під відео. А ми переходимо далі до Румунії. Країну представить Theodor Andrei. До речі, в глядацькому голосуванні він отримав тільки п'ять тисяч двісті тридцять ес ем ес. Уявляєте, наскільки Євробачення там, напевно, непопулярне. Він студент, йому тільки дев'ятнадцять років. Ну що ж, цікаво, давайте дивитися. До речі, Румунія бере участь в Євробаченні починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Ніколи не перемагали, але коли з'явилися півфінали, то проходили до гранд-файналу чотирнадцять разів з сімнадцяти. Дивимось.
Încerc să, să fiu aproape de oameni, pentru că, nu știu, mi se pare așa cumva, păstrând o relație mai apropiată de, de ascultător, îi lași să te vadă exact așa cum ești și oamenii.
Боже, ну він такий дивний, незвичний образ. Трошки мене навіть це відлякує. Шортики якісь. Ну, нас очікує крінж. Крінж?
Piesa în sine este foarte serioasă și mă votați cu indicativul de vot zece.
Дуже дивно виглядає відбір, настільки дешево. Оу, оу, оу. Theodor Andrei, D G T. Що за дівчата? Так, це крінж реакція у нас. Прекрасно, я все зрозумів. Мені це не подобається, це несмак.
Că eu vreau să joc în filmul ei.
Що це може значити? Е, і це пісня. У мене вже не вистачає сил це слухати, от чесно вам скажу. Я не хочу це далі слухати. Це щось жахливе. Хоча у нього є приємна хрипотца в голосі, така сексуальна. Можна без цих дівчат? Краще б він роздягнувся. О, там хлопці є якісь ще. Ем, що за глюк? Це у мене чи в трансляції було? У нього там щось написано під одягом, мені вже цікаво. Глюк в нацвідборі, добре. Це такий несмак. От у мене тільки негативний настрій. Ну, тут навіть посміятися з цього неможливо. Хоча він вміє співати, у нього цікавий тембр голосу. Дуже.
О ні, ця дівчинка, це щось з чимось. От як він так заспівав ідеально? Вмієш це робити ідеально, але пісня не його. З цією композицією жодного успіху не може бути. І він доволі харизматично навіть впевнено виглядає на сцені, це плюс. Ой, ці обробки голосу. Ну що ж ви так часто це робите на Євробаченні, учасники? О, ні. Ой, тіло хлопчика там, так, лялька якась.
Repede mi-ai alergat prin cap pe toate pernele.
Що це все означає? Будемо зараз перекладати пісню. Такий стриптиз. Стриптиз, хлопчики та дівчатка. Дивіться он на хлопчиків, там он дівчатка стоять. Ну, прекрасно. Чому та жіночка на сходах вгорі? Клас. Дуже сподобалось, як він так обернув своїм голосом ось цю нотку. На-на-на-на-на. Треба доопрацьовувати, щось змінювати, бо у нього є потенціал, але вони його не розкрили. Make love, not war. А, цього року на Євробаченні буде дуже багато заявок, які якось пов'язані або з Україною, або з війною Росії проти України. Я не можу сказати, що мені це подобається, типу, любов, вау, війна – це погано. Я не люблю, коли кажуть not war без подробиць, а хто розпочав цю війну і так далі. Бо це можна інтерпретувати ніби Україна, ну зупинись, навіщо воювати, здай там свою територію, щоб головне не було війни. Давайте просто будемо любити один одного без кордонів і так далі. Ні, так мені не підходить. І перші враження від цього виступу у мене тільки негативні. І після побаченого мої емоції ще гірші. Make love, not war. Ну, вміє співати. Хоча тут щось вже занадто. Ну, добре. Пісня називається D G T, це означає, типу, вимкнути і ввімкнути. До речі, половина тексту рідною румунською мовою. Чи не так, чи не так, чи не хочеш ти просто сидіти поруч зі мною, з улюбленою сукнею на підлозі та своїми мріями, запах помилки просто нагадує тобі про мене, і тепер усі твої демони тримаються.
Кричи моє ім'я, зроби трохи отрути зараз. Скажи, що любиш мене, скажи, що хочеш мене зараз. Знову обдури мене, дитинко. Загубився в твоїх очах, ночами я прагну твого дотику. Цікаво, що ти робиш, я благаю тебе, я на колінах. Зніми свій одяг, наступи на мене. Ах, якась прелюдія перед Б Д С М іграми про кохання, але не те, що ми думали. Тут все про секс. Типу, кохайтесь. Головне, щоб не було війни. Мого голосу за цю заявку точно не буде. Зі ста балів я йому хочу поставити двадцять один за дуже добрий вокал. Він вміє співати. Але пісня непереможна, так що ви проголосували в закритому телеграм-каналі. двадцять два відсотки подобається та аж сімдесят вісім відсотків не подобається. Отже, від вас Румунія отримує двадцять два бали. З вами був я, LEONID POLISHCHUK, і це реакція на, можна сказати, крінж. Ну реально, ви теж погоджуєтесь зі мною. І чекайте нові відео, не забувайте про підписку на канал, палець вгору та новини про Євробачення щодня оновлення в моєму основному телеграм-каналі. До зустрічі, на все добре!